Тема відео – парапет верхньої частини стіни та огородження. Роздивимося декілька способів створення парапету для верхньої частини стіни. Як це працює? Вам потрібно завантажити профіль чи створити його. Тобто це якраз і два способи, які ми роздивимося. Перший – це ми завантажимо профіль, а другий – ми створимо його і теж використаємо. Тобто, перший спосіб – Insert, вставка, завантаження з хмари Autodesk. Шукаємо профіль, тому обираємо профіль. Одразу можемо обрати, що ми для стін шукаємо, і нам варіанти якраз для стін. Дивимося. В цілому ось цей профіль нам підходить, але він буде малий, тобто в ньому вже лише один розмір. Тому, якщо змінити варіант не United Kingdom, не Об'єднане Королівство, а, наприклад, США, то знову ж таки, якщо ми обираємо профілі, стіни, я зазвичай використовую ось цей. Окей. Як його додати? Тобто ми тільки що завантажили, нам потрібно його додати у структуру стіни. Для цього ми маємо обрати саму верхню частину стіни. Ми можемо через список архітектура, стіна і обрати тут. Чи дивіться, дуже зручно, коли ми працюємо у три де, навіть коли ми бачимо ось так у розрізі стіну, дивіться, я наводжуся мишею, так, тобто курсором на стіну, натискаю декілька разів Tab, обирається лише верхній шматочок, бачите, якщо я зараз натисну, то бачите, от зараз висвічується Basic Wall, тобто ми, ми згадуємо, так, тобто от, от якщо я просто натискаю, то це зіставна стіна, Stacked Wall, яка складається з базових стін. І от щоб обрати якраз один шматочок, нам потрібно через Tab декілька разів натиснути, щоб підсвітився лише верхній шматочок. І тепер я можу натиснути Edit Type. Нам потрібно зайти в налаштування структури. І тепер нам потрібно ось налаштування. Воно відкриється тільки після того, як коли ви натиснете Preview і оберете варіант, коли ми бачимо розріз стіни. Як ви бачите, вже ми бачимо ось це налаштування, воно доступне до редагування. Натискаємо, і ми бачимо ось таке нове віконце. Тут ми маємо додати і тепер завантажити сюди профіль, тобто обрати з наявних, який ми завантажували. Ми завантажили ось якраз цей парапет Cap Precast, і нам потрібно обрати різні варіанти. Тобто, наприклад, чотириста п'ятдесят, ми бачимо, що наша стіна чотириста десять, тобто нам підійде чотириста п'ятдесят, який трошечки більший. То обираємо його. Окей. Тепер нам він з'явився в нижній частині стіни, нам потрібно вказати, що він має бути зверху.
І ось, на жаль, не можу я зараз е, трошечки збільшити, я намагаюся покрутити колесиком миші, тому я спочатку натисну ОК, збільшу ось це зображення, так, тобто, щоб бачити, тобто я бачу, що з іншого боку трошечки сильніше зміщено, так? Тому, знову ж таки, повертаюся і тепер хочу змістити на двадцять п'ять. Подивимося. Можна трошечки менше. двадцять. Ну, схоже на правду, можна там п'ятнадцять, скоріше за все. Так, залишаємо. Це перший варіант. Окей. Якщо нам потрібно розгорнути профіль в інший бік, от, наприклад, зараз у нас ось ця точечка ближче до краю, а якщо нам потрібно, щоб було більше до внутрішньої частини будівлі. Для цього нам знову ж таки потрібно за допомогою таба обрати верхню частину стіни, Basic Wall, зайти в налаштування, вказати, що ось цей профіль нам потрібно, щоб він розміщувався в сторону інтер'єру. Давайте я збільшу, щоб було гарно видно. Якщо ж вам навпаки потрібно його розгорнути вверх ногами, ну, мовно кажучи, до гори ногами, до другої основи, ми можемо його розгорнути. Ось таким чином. Так, ну, залишимо ось так, хай буде ось таким чином. І так, це був перший варіант розміщення парапету. Тепер другий. Другий варіант – це коли нам потрібно створити своє. Ну, от не знайшли ми того, що шукали. Так? Тобто, ну, наприклад, мені потрібно роздивитися два варіанти, які я хочу втілити. Так? Тобто, один з варіантів – це металевий лист, який обгинає ось так верхню частину стіни, тут утеплювач, наприклад, якийсь жорсткий. Тобто, ось такий варіант на таку стіну, яка товщина чотириста десять, я не знайшла. І другий варіант, наприклад, я хочу створити теж бетонну цю частину, але зверх, верх хай буде рівний, і тут дві фасочки. Тобто фасочка тут, фасочка тут, і щоб не так сильно вона заходила за межі. Так? Тому переходимо у вкладочку «Файл», тобто натискаємо «Файл», створюємо новий сімейство. Одразу вказуємо, на якому шаблоні ми створюємо, тобто це ми будемо створити профіль, тому metric профіль. Одразу вказуємо, що хочемо ми зберегти цей файл, save. І так як ми перший раз зберігаємо, нас, нам, нас питають, куди, як назвати. Да? Тобто, тому я пишу, що це буде парапет і, наприклад, там, метал. Окей. Save. І тепер нам потрібно створити контур нашого парапету. У вкладці Create обираємо лінію і будуємо лінією замкнений контур. Я спочатку почну з вертикальної лінії, тобто ось тут десь розташовується стіна, і я будую навколо неї, ну, наприклад, сто.
Це верхня частина, Escape, обираю лінію, вказую, що відстань має бути двісті, двісті п'ять. Чому двісті п'ять? Тому що товщина стіни чотириста десять, ділимо навпіл, це двісті п'ять. Ну, можна невеличкий, там же ж а, лист не сто відсотків ідеально при-, притуляється, да? Тому можна двісті сім, наприклад. Хоча, давайте подивимося, як буде двісті п'ять. Якщо потрібно, ми скоригуємо. І так, і тепер нам потрібно побудувати спочатку контур весь. Я його скопіюю, ство-, створю подвійну лінію. Так, це Escape. Тут ще, щоб, е, по стіні не, не вода дощова не стікала по стіні напряму, я хочу зробити від, відлив такий, тобто, ну, слізник, якщо говорити як архітектура антична, так? Ось так, тобто відвід води. І тепер нам потрібно створити товщину. Тобто offset я вказую два міліметри, так? І вказую, куди нам потрібно створити подвійну товщину. Цей бік, цей бік. Тепер, дивіться, я навмисно зараз зроблю помилку, щоб ви подивилися, яка, яке повідомлення буде, якщо у нас буде незамкнений контур. Ось, наприклад, тут він не замкнений. Да? От я обираю ці лінії через Ctrl, щоб обрати все, е, вказую симетрію. Ви, якщо хочете одразу подивитися, щоб все працювало, а, то вам потрібно просто ось так замкнути лінію все. Тобто передивитися, щоб все було ось так. Так, чудово. Так, тут все прекрасно, тут прекрасно. І ось тут я, наприклад, не створю лінію, от подивимося. Завантажую проєкт. І тепер нам потрібно для цієї стіни обрати контур. Да, тобто змінити ось цей варіант на другий. Так, е, через Tab обираю декілька разів, обрала цю стіну, Edit Type. Тепер вказую, що нам потрібно так, ага, змінилося так, є, Sweeps. І тепер нам потрібно знайти наш профіль. Так, згадуємо, як ми його називали, це у нас парапет, ось метал. Окей. А, ну, по-перше, так, давайте, може, поки що offset нуль поставимо. Окей. І тепер натискаємо. І ми бачимо ось таке чудове повідомлення, що ми не можемо створити на стіні якраз цей парапет, тому що не замкнений. Тобто перевірте, чи все окей з профілем. І ось це повідомлення, так, ви побачите, от якщо ви забули щось створити, да? Тобто е, повертаємося, перевіряємо, дивимося, так, дійсно, ніби все окей, ніби все окей. Ага, ось воно, да? Замкнули, е, завантажили, так, оновили і намагаємося другий варіант. Да? Тобто обрали, так, через Tab обрали верхню частину стіни, декілька разів натиснути Edit Type. Так, ем, Edit.
Знайшли знову ж таки наш. Так, offset нуль. І тепер є. Працює, так? А, так, да. Забуваю, що треба спочатку приблизити ось це все, а потім змінювати. І так, що ми можемо зробити? Нам потрібно змістити його все ж таки. Так, offset, давайте мінус двісті п'ять. Да, у нас було. О, чудово. Я бачу, що він ідеально розташований, так? А тепер вказуємо дистанцію мінус сто. Так, і ми бачимо... Так, окей. Окей, давайте спочатку подивимося, що ми наробили, так? Окей, змінилася ця вся краса. Так, ось так виглядає наш профіль. Але ми там говорили про те, що хочемо додати ще, наприклад, утеплювач, та, тобто жорстку ізоляцію. Нам потрібно повернутися до нашого профілю і сюди додати утеплювач. До речі, ось цю лінію, от якщо правильно розташувати профіль, щоб не зміщувати ось тут на сто, да, тобто можна було одразу ось цей профіль змістити так, щоб ось ця лінія була там, де потрібно. Тому, ну давайте. Нам потрібно спочатку створити тут утеплювач, тобто намалювати його тут, і тоді він буде, ми побачимо його на наших три де. Ну, до речі, на три де ми його не побачимо, в розрізі він буде. Тут так це працює, тому спочатку нам потрібно завантажити утеплювач. Натискаємо, і нам потрібно завантажити деталь, та, тобто компоненти деталі. Ось вони. Зі всього цього нам потрібно обрати десь там жорстку ізоляцію, да? Тобто можна, звісно, по списку шукати. Я думаю, зручніше перейти саме оцей розділ, який нам потрібний. Так, це у нас деревина, далі дивимося, десь тут воно є, ось воно. Обираємо цей розділ і з утеплювачів ми шукаємо, ось він, жорстка ізоляція. Завантажуємо. І от ми завантажили його, як сюди розмістити цю жорстку ізоляцію. Вкладка Create, компоненти деталі, і обираємо зі списку, ну, наприклад, товщина двадцять п'ять. Що ми з вами взагалі завантажили? Ми завантажили двохвимірне сімейство, яке ми можемо там одне, два, багато завантажити. І е, це сімейство, воно буде... Так, ага, от якраз у нас правильно побудувалося так Escape. Давайте натиснемо. Оберемо, подивимося прив'язку, да, чудово, тобто можна збільшити, зменшити, все чудово працює. Тобто ми додали до двохвимірний елемент, який буде видно на кресленнях, так? Тобто, але на три де ми його не побачимо. І так, я хочу ще пересунути, так, єдине, що обрала неправильно. Тут в залежності від рамки, так, нагадую, що якщо ми рамку ведемо зліва направо, обираються всі елементи, які потрапляють в поле, в поле цієї рамки. А якщо а, зліва направо, то ті елементи, які повністю потрапили. Тобто, якщо справа наліво частково, а якщо зліва направо повністю. І я хочу перемістити ось цю точечку Тобто я правильно розміщую вже, тобто ось ця лінія, це нуль, прив'язка цієї частини. Так, тепер завантажуємо наш проєкт, оновити версію. Так, бачимо, що трошечки змістилося. Це я зробила для того, щоб зараз не гратися з глибиною там, від, від ста, відкладати там двадцять п'ять і так далі. Ну, звісно, це не складно, але якщо у вас багато шарів, багато елементів, то це вже незручно. Тому Edit Type, Edit, і тепер нам потрібно подивитися на наш профіль. Ну, до того от нагадуємо собі, що можна спочатку збільшити зображення, а потім редагувати, так? І тепер, так, ми обрали наш парапет, тепер ми маємо вказати тут вже нуль. Ми нічого не побачимо тут зараз, окей, окей. На три D знову ж таки, навіть якщо я ось так розгорну, так, навіть не хочу. От бачите, пусто. Але якщо я зараз зроблю розріз, чи перейду до розрізу, так, дивимося, де наш розріз. Ось дивіться, на розрізі у нас є ось ця частина. О, як, як би виглядало, якби не було. Да, давайте подивимось, може там насправді нічого не змінилося, так? А перевіримо. От якщо я цю штуку приберу. Тобто, бачите, вже виглядає от сірий колір, це якраз воно. Та, от якщо поверну зворотню, то бачите, вже темно-сірий. Тобто утеплювач темно-сірий. І так, ось таким чином ми можемо створити якийсь свій профіль і додати його до нашого проєкту, і додавати ще додаткові елементи, тобто утеплювачі, різні компоненти і так далі, деталі. Тому це, наприклад, другий варіант. І тепер я пропоную зробити не металеву, наприклад, а бетонну частину свою профільну і поставити зверху огородження. Обираємо файл, нам потрібно знову ж таки створити нове сімейство. Вибираємо шаблон, так само метричний профіль, є. Одразу зберігаємо. Замість металу пишемо, що це у нас бетон. Save. У вкладці Create обираємо лінії, і я так само побудую контур. Я одразу хочу побудувати, знову ж таки, от мені більше подобається будувати одну частину, якщо симетрична деталь, і копіювати. Так? То тому, знову ж таки, ми знаємо, що стіна двісті п'ять, і я буду, наприклад, двісті двадцять, давайте. Тепер під кутом сорок п'ять п'ять міліметрів, далі сорок п'ять і завершаю.
Так, обираю все, що мені потрібно, дзеркально відображую відносно вісі. Так, все, і завантажую в проєкт. Так, ага, ми не закрили той. Так, двоповерховий котедж. І тепер, знову ж таки, дивимося, як це працює. Так, є Edit Type. Edit. Так, тут подивимося, давайте спочатку. Ага, так. Окей. Угу. Так, ну, як на мене, дуже гарно. Окей. Нам залишається встановити огородження, тому я завантажую його. Так, що з цього я хочу відкрити? Так, подивимося. Я думаю, що ось це. Так, я одразу увімкну три D. Подивимося, що нам тут сподобається. І так. От, наприклад, такий простий варіант. контрол C, переносимо контрол V. Переходимо на рівень ел три. Можемо прибрати зайве. Так. І нам потрібно побудувати контур огородження. Дивимося на три D результат. Так, бачимо, що дуже низько. Підіймаємо, скоріше за все, чотириста п'ятдесят. А ні. Да, мабуть, давайте чотириста п'ятдесят. А спочатку, я думаю, краще обрати його. Ось воно, так? І треба підняти до, на чотириста п'ятдесят.
Тому що чотириста – це висота була підняття стіни, і плюс п'ятдесят – це висота ось цієї бетонної частини. Ось так виглядає наша огорожа. Як на мене, дуже гарно. Додамо огорожу на балкон. Для цього теж переходимо на рівень ел два і будуємо контур огородження. Так, тобто я обираю огородження і тепер будую контур. Знову ж таки, ви можете вказати розмір, прив'язатися розміром до зовнішньої частини. Тобто тут є. Для огородження балкону я обираю ось такий варіант. Завантажуємо у Revit сімейство огородження. Це сімейство зроблено таким чином, що воно одразу обирає собі поверхню. В цілому можна одразу навестися на поверхню, наприклад, рами, але я бачу, що у мене, наприклад, не дуже гарно працює це. Та? Тобто я намагаюся це зробити, воно чомусь вертикально розташовується. Тому я хочу спочатку розмістити на стіну. Обираю сімейство, дивимося, що, що прив'язалося до рівня ел два, ми маємо зробити ел один, вказати нуль. І тепер я хочу обрати іншу площину для цього сімейства. Для цього я вказую, що хочу обрати нову площину, і тепер вже мені зручно розташувати відносно, наприклад, цієї рами. Ось воно. Так, згадуємо, який розмір у нас вікна. Тобто вікно шириною дві тисячі міліметрів. Раму я маю, тобто огородження маю зробити менше, тому Edit Type, дублікат, маю вказати, що це буде, наприклад, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Давайте подивимося. Окей. І його розмір маю вказати тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Так, окей. Так, ми маємо його скопіювати і вставити з вибраним рівнем. Так, тепер я його маю теж скопіювати і знову ж таки обрати площину. Ну, знову ж таки, наприклад, ось цю площину маю перемістити, це мені зручно зробити на рівні ел один.
Ось воно. І так, переміщуємо його. Прив'язуюся до вісі вікна. Так, дивлюся, що мені його потрібно зробити більше. дві тисячі сто. Тому Edit Type, вказуємо дублікат. Я ось створю нову назву, потім е, змінимо і подивимося, потім перепишемо. Окей. Ще більше, мабуть. Є. Тепер ми можемо теж скопіювати, вставити. Так, ось це я хочу скопіювати. Так. Тільки чому воно... А, ми ось це вікно змінювали розмір, так, пам'ятаєте? Воно по ширині таке ж саме, як двері, тисяча вісімсот, так? Тому, знову ж таки, тисяча сімсот п'ятдесят. Окей. І так само тепер це рівень ел два. Так, чудово. Огородження є, огородження є. Так, для цих вікон нам потрібно завантажити одинарні. Так, давайте спочатку на стіну розмістимо на перший рівень. Це вікно у нас має бути тисяча, тому нам потрібно знову ж таки Edit Type, дублікат. Так, є. Тепер обираємо площину нову і переміщуємо. Угу. Абсолютно таким чином вставляємо огородження для інших вікон, тобто створити подібне чи скопіювати тут працює однаково. І також можете додати ще вікна з огородженням на сходи. Дякую за увагу. Продовжуємо далі.